Було оголошення, в принципі, на
Подій, які відбуваються і в нашій державі.
Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені, нам не випадуть з рук. Машингвери, штурмгевери, відкривай, мерзота, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров схолоне буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже, гея, гоя. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав, чи немає часом серед смертних вас, хто за проданцем став? Машингвери, штурмгевери, відкривай потвору двері. Ми прийшли вже, гея, гоя.
То за букву слово і за мову, і за букву слово і за мову. А як спіткнуся, упаду, то встану, встану знов і знову, і буду йти, хай грім гримить, хай з неба полива водою. Такою світ явив мене з душею, з волею, з грозою. Це мої вірші!
Дуже, дуже гарно.
Людей пішло на провокацію. Я, наприклад, проти єдиного лідера. Є в нас лідери, є, ми їх слухаємо. Якщо виберуть одного лідера, то є шанс, що його або вб'ють, або отравлять.
Чекайте, чекайте, чекайте. Ключовіше, мені по великому рахунку не важливо, хто з них там лідер. Нюанс, ви вірите в вибори?
Вибори, я не вірю, що вони будуть чесними, тому що машина влади буде так працювати, що Беркут буде ще рахувати ці бюлетені.
В вибори. Так ми зараз тут для того, щоб чекати виборів.
Потрібно зробити тимчасовий уряд, так як сказали зі сцени, і чекати від наших опозиціонерів план дій.
Ще чекати.
Ще чекати. Ну, вони ж кожен день роблять плани.
Є варіанти різні прирізні. Озвучувати з чужі ідеї простіше. Не знаю, йти, ну, всі кажуть штурм. Не обов'язково воно повинно виглядати так, що ми взяли зараз, набрали всяких камінців чи пателюх, щоб йти туди і їх бити.
Да, там уже чекають.
Але пробувати йти їх переконати, то як мінімум ми могли. Є прецедент, познімали шльоми.
Справа в тому, що зараз у Беркуті вже ретельно відфільтровані хлопці, які пройшли тести, безліч тестів, які випробувані системою і яких за Януковича, це святе діло.
Може, якби вони подивилися на нас. І ви вважаєте, що якби ми зараз перемістилися з Майдану туди, куди-небудь, то б вони всі почали стріляти.
Це як одне. Внутрішні війська – це друге діло. Там хлопці служать, яких призвали якби на контракт. На Беркут це вже вони не підлягають, вони вже зазомбовані і вони вже не будуть наші слова восприймати ніяк.
Гіпотетично, давайте собі попробуємо змоделювати картину, що ми приходимо Майданом, то скільки ж куль, як мінімум, потрібно, і яку швидкість того автомата, не знаю, Калашникова чи чого.
Добре, ми прийшли Майданом, вони розійшлися.
Не дай Боже, щоб вони вистрілили.
А далі що? Будемо стояти біля... Що ми будемо там далі?
Ну, давайте попробуємо хоча б переконати і познімати ті самі шльоми. Спробу хоча б зробити якусь.
Ну, біля Святошинського суду їх переконали, вони просто познімали шльом.
Ну я ж кажу, є прецедент.
Скільки знаходиться зараз палаток в Києві на Майдані і які їхні функції?
Ну, 6 грудня на Майдані Незалежності в Києві знаходяться два намети громадської приймальні народного депутата Котеляк і Людмили Денісової. За цей період у цих наметах чи з ночівлею, чи те побувало майже до 3000 золочів'ян. Хочу виразити дуже велику подяку тим золочів'янам, які приїхали чи на день, чи на два, чи на три. Є в нас такі старожили, які вже тут тиждень, 2 тижні, 3 тижні. І вони виконують ту непосильну роботу, яка потрібна сьогодні для Майдану. Це не тільки прийняття участі в пікетуваннях, чи то Печерського суду, чи то прокуратури, чи Міністерства внутрішніх справ, а інші речі. Останнім позавчора наші золочів'яни приймали дуже таку участь у відбитті машини, яка їхала з дровами. Заблокована була машина на вулиці Житомирській. Народний депутат Котеляк повела золочів'ян і інших повстанців. 200 чоловік відбили, посунули. І тому я думаю, що різними напрямками ми повинні підтримувати Майдан. Ми не стоїмо тут, бо слово «стояти» Це треба рухатися до тих цілей, які потрібні сьогодні нам для цілої держави. У нас нема партійної такої, яка партія, одна партія, друга, третя. Навіть за цей період, за 2 місяці, ми не акцентували, хто приймає участь, основну участь у цьому. Це весь український народ. І великою кількістю цього народу є наші золочів'яни, не тільки Золочева, а й сіл нашого району. І за цей період було три віча. Я розумію, що влада, яка на сьогодні є в державі, вона має всі сили для цього, щоб провести розгін Майдану, створити провокації різних мастей. Остання провокація, яку вони хотіли створити, це позавчора, коли був антимайдан, і 7:30 зі сторони Інститутської почали рухатися антимайдановці, ці тітушки. Ми знали, що вони ся рухають, але штаб на чолі з комендантом Андрієм Парубієм на вулиці Інститутській дав чітку вказівку, що робити. Значить, ні в якому разі не рухати, ніякий силовий захват. А ми їм просто казали «Слава Україні!». На що вони відповідали «Вовіки слава». Ми дивилися на їхню обув, вони були всі в спортивних кросівках. Тоді говорили «Слава нації», а вони відповідали «Що?». Ми дуже, і коли направляли на них мобільні телефони, нібито для зйомки, вони бігли за другі палатки і дзвонили бригадиру, що їх засікли. Це було, але ми побачили, що ці хлопці молоді, це такі самі українці, вони побігли зразу до наших кухонь. Отут стоїть кухня Закарпатська, кухня Миколаївська, коло стели кухня, сформували чергу. Ніхто їм не відмовляв у їжі, ніхто їм не відмовляв у чаю. Вони мали на руках, на долонях написана карта схеми, як звідси виходити. Вони заходили з Інститутської і виходили через глобус. Після цього, коли Янукович підписав, Рибак підписав закони, оці дурнуваті, ми думали, що буде цей штурм. І ми разом із нашими золочів'янами, які тут були 27 чоловік і 11 перемишлянців, ночували вночі тут, але штурму не було. Влада готує для того, щоб Майдан створив провокацію, щоб вони мали право, згідно сьогоднішнього діючого законодавства, Янукович застосувати <clears throat> введення надзвичайної ситуації в Україні, прилучити сюди і Збройні сили, і всі інші. Тому Майдан повинен розуміти, провокації тут не повинні, бо наша акція мирна. Я, як помічник народного депутата, прийняв 1500 наших громадян, які се звернули з тими чи іншими питаннями. Повірте мені, що ні одного питання Щодо економічного не було, тільки політичні. Вони дають свої пропозиції. Ці пропозиції йдуть до штабу, до народних депутатів, не тільки до Ліди Котеляк, а до інших. Тому що кожний напрямок, який ведуть депутати, це йде і Степан Кубів, і Андрій Парубій, і Аваков, і Кужель, і підприємці зверталися багато. Але це зерно, яке люди дають пропозиції, оце зерно повинно лягти у програму дій, програму розбудови нової держави, без корупції, без бюрократії, з проведенням реформ для людей. І тому сьогоднішнє віче, яке було, я його чекав, я його знаю, але моя <clears throat> думка одна. Значить, сьогодні було закликано щодо створення самооборони. Кожне село, кожне місто, кожний район повинні сюди відрядити людей, які будуть тут не 3 дні, а 10. Це повинні бути молоді хлопці. Я як людина дуже багато читав історії про Степана Бандеру, Романа Шухевича, <coughs> створення УПА. УПА було 200 тисяч армія. З ним не могли управитися Радянський Союз, який переміг гітлерівську Німеччину. І думаю, що 200-тисячна самооборона, яка буде тут, вона дасть оці во всі відсіч, але дуже би хотів, щоб наші золочів'яни, наші села, як колись у далекі 45 роки, відпроважали цих добровольців сюди на Майдан, і щоб була створена і відповідна служба, щоб було з нами священник, щоб була медична служба. Ми маємо тилове забезпечення повністю все. Крім того, золочів'яни, які тим чи іншим питанням не можуть приїхати на Майдан, вони дають посильну, ми відчуваємо цю посильну допомогу і харчами, і теплими речами, і коштами. Але я думаю, якщо буде створена народна самооборона, для того, щоб ці провокації, які хочуть зробити, вони чіпляються, там чіпляються, там чіпляються. А народна самооборона – це люди, які не піддадуться на провокацію, вони будуть знати, що робити. Я не заперечую цього, щоб другі золочів'яни, які хочуть відвідати Майдан, приїхали сюди на 2 дні, тому що хтось на роботі, когось малі діти, хтось батьків має хворих. Це так само основне повинно. Але понеділок, вівторок, середа, четвер люди повинні бути тут. Ми сьогодні готові приймати сотню. У нас є командир. Я всі не буду розказувати речі, тому що
Пізніше, пізніше.
пізніше, коли це все побачать, це Може бути тим, але якщо в західній області, центральній області, райони, міста створюють сотню, тут буде не 200-тисячне самооборона, 400-тисячне. От тоді треба, відповідно, лідера. Сьогодні, я розумію, що люди не знають політики і не знають виборчого законодавства. З тим законодавством, яке є сьогодні про вибори президента, нам нічого йти на вибори. Я пропрацював два рази в виборчих комісіях територіальних. Я розумію, що там є. Я знаю, який склад Центральної виборчої комісії, де є 4 опозиційних члени ЦВК і останні всі Януковича. Охендовський злетить над Майданом і оголосить, що президентом у 2015 року 14 став Янукович. Що тоді робити? Тому спочатку зміна законодавства, зміна ЦВК на паритетних умовах, формування дільничних виборчих комісій. Вони створили вже таку групіровку, як агітатор. Вони випробували на двох округах. Це в Поплавському окрузі і в Круглова, де люди піддалися на підкуп, продажі голосів, і вони перемогли опозиційних кандидатів. У чесній боротьбі з ними не можна і грати. І тому третім моментом це буде повернення до Конституції 2004 року. І думаю, що коли буде тиск Майдану, тиск України, то Янукович сяде за стіл переговорів і підпишуть оці три моменти. Тоді можна вже, але за посередництвом Євросоюзу. Росія 300 років, вона не хотіла і не хоче, щоб була незалежна самостійна держава. Російська рука присутня тут. Тому ще раз хочу виразити велику подяку золочів'янам і розуміти, ну, мені вже стільки років, я вже все бачив. Але ті діти, ті молоді люди, вони повинні жити у демократичній, незалежній державі, де верховенство права, де верховенство закону і де є повага до простої людини.
Кров сполоке буде лятись, хтось зависне на гіляці. Ми прийшли вже гея, гоя.
Ще один тиждень за нами.